Цього вівторка Чернівецький виконком неочікувано затвердив проміжний тариф на проїзд у маршрутних таксі на рівні 3 гривень. Під час дискусії на сесії міської ради не обійшли і це питання. На думку депутатів, увесь склад виконавчого комітету, приймаючи відповідальні рішення, повинен дотримуватись закону та регламенту, особливо коли це стосується без винятку усіх жителів міста. Незадоволення діями членів виконавчого комітету поступово зростало, а останньою краплею стало засідання виконкому, на якому рішення було затверджено із винятковою спритністю.
Ви, пане Олексій Павлович, обіцяли, що будете підходити до цього питання для підняття ціни на проїзд професійно, що необхідно ретельно вивчити пасажиропотік, замовити дослідження та отримати економічне обґрунтування. Але це було до виборів і, на жаль, залишилося вашими пустими обіцянками. Не попередивши громаду, не публікувавши рішення, що є грубим порушенням регламенту Чернівецької міської ради та законів України, таємно прийняли на виконкомі якусь там проміжну ціну. Що таке проміжна ціна? Напевно, про цю проміжну ціну знає Олексій Павлович, може, він нам про це розкаже. Але я впевнений, що десь через 2 чи 3 місяці ця ціна буде 4, а може 5, а може і більше гривень. Чому виконком на чолі з мером ігнорує громаду?
Отже, й прозвучала пропозиція висловити недовіру, показати свого роду жовту картку виконавчому органу міської ради.
Пропоную включити до порядку денного проект рішення депутата Анатолія Чесанова про недовіру виконавчого комітету міської ради. Дякую.
Менш винахідливими у пошуках аргументів проти такого рішення були інші депутати.
Такий непростий момент. Ті самі актори намагаються дестабілізувати ситуацію, напевно, на користь сусідньої нашої держави, показати, що у нас в місцевих органах щось твориться.
Юридично ж грамотною відмовка звучала так.
Міська рада відповідно до статті 26 не має права висловити недовіру виконавчому комітету. Вона має право його розпустити, внести зміни чи затвердити склад.
У той же час спеціалісти з права закривають очі на те, що під час сесії міської ради у залі зміг зареєструватись та проголосувати депутат, який за сумісництвом є членом виконкому, що заборонено законодавством.
Це просто жовта карточка. Наступне буде припинення повноважень.
Однак підтримку такого рішення показали лише 17 депутатів. Восьмеро проголосували проти, а 19 навіть не спромоглися натиснути кнопку.
Очевидно, що, мабуть, депутатам вже допікли ті незаконні рішення, які виконавчий комітет системно приймає. Даний виконавчий комітет, який був обраний навесні. І це не лише стосується рішення про Прийняття проміжного тарифу не у відповідності до закону на проїзд в маршрутках. Це стосується і багатьох рішень виконавчого комітету, які скасовані судами.
А щодо питань перевезень, то пасажиропотік у Чернівцях досі залишається фахово недослідженим, хоча усім зрозуміло, що приймати рішення про підвищення тарифу без обґрунтування вартості виглядає зовсім непрофесійно. Окрім того, чернівчани також незадоволені низьким рівнем послуг. Часто в салоні маршруток брудно, інколи надзвичайно тісно, а водії, виконуючи функції контролерів, дозволяють собі розмовляти під час руху по мобільному телефону, не зважаючи на загрозу безпеки пасажирів. Чернівчани ж очікують порядку в місті та сподіваються, що влада не буде більше піддаватись шантажу перевізників, а інтереси громади у результаті переможуть. Наталя Гатеж, Роман Пилатик, Сергій Горубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.